Та сама хата забівної. Звичайно, е, е, хати забів... Звичайно, ми сюди прийшли без дозволу е, забівної, і в їхню хату можна легко гратися. Лише е, забівна мені об'яснила, як перейти через це. І там дуже така велика оборона кропиви. Бачите? Дуже така велика. Забівна, е, це спеціально для того, щоб бандити не лізли. Вона своїм родичам мені об'яснила, як переходити через оце. І сьогодні я залажу її хату. О, у нас чай отаке, во, це, її- це її хата. І отам отаке. Там таке, щоб було крепкий фундамент зроблений кирпичі. І для того, щоб кидатися на ворогів, особливо на руських, е, кабан, е, на руських окупантів, орків. Або, е, але тут ду- гра- або грабителів. Це дуже такий охороняємий будинок, не охороняємий, а обороняємий будинок. І ви бачите, тут забівна спить. Оце там, вага- там куча сі- сіна. Вона проснулася, пішла десь. Вона там охотиться на шлюпанцу. І я вам поясню, хто така шлюпанця. І тут, в- і тут в неї там кухня. Вона там готує їсти, і вона. А, а, і ще вона тут, а, в неї тут прохожа. На ці камні можна каміння можна сідати. Оці. І там а, вона в гості, там її прихожа. Ой, то есть не прихожа, а зал. А миється вона вже там. Набирає відро води і там миється. У, у, там в городі, щоб не видно було забівної. Забівна і такі, е, такі потрепана, така потрепана хата, але нормальна, але е, обороняємо. І, м, да, я теж хотів. Тільки трохи не по- тільки трохи таку велику, таку розкішну хату. І не тільки ох, е, тільки такої обороняємо. Отак. І тут, і тут забівна, забівна така потрапана хата, тому що, е, тому що вон, тому що в неї дуже, е, тому що це дешева е, хата. Коштує вона цілих три, е, коштує п'ятнадцять гривень. Їй п'ятнадцять гривень було лише, що вона хату. І вона купила за хату. І от так було. І забівна є, е, м, і забівна скоро прийде. І треба валити із її хати. Ну все, пока.